Слава Україні, українські орхолюби! Не забувайте, що у нас на каналі відбувається розіграш ось цього красення бігліпа. Розігрувати його будемо 15 червня, тому хто невірно написав коментарі до попереднього відео, швиденько виправляйте, поки є час, бо потім буде пізно і вже на мене потім не ображайтесь, бо правила є правила. А ось сьогоднішнє відео у нас буде про інших красунечок. Про сорт Арт Нуво, і розпочнемо його із мутації метелик. Вперше цю красуню я побачила у орхідейній групі у однієї пані з Бучі. Якраз 22-го року, після тих страшних, жахливих подій, вона написала, що повернулась додому нарешті і в одному із своїх магазинчиків з продуктами віднайшла ось таку красуню за 380 гривень. Боже, як я за неї раділа! Ви не уявляєте, я їй одразу писала, підтримувала її, раділа щиросердечно за неї. Бо вперше побачивши такого метеличка, у мене голова обертом була. Я її, правда, чесно між нами кажучи, порівнювала на фотках з Black Piano, але якось прикипіла до цього метелика. Та ціни на цю красуню тоді зросли в рази. Проте я її все ж таки зустріла у міксі за 430 гривень. І після першого домашнього я почала шукати ще одну другу дубля такого, того що нереальний сорт. Перед вами якраз квітування, перше квітування мого дубля. А ось це третє квітування мого першого варіанту. Перший варіант постійно квітне, постійно дорожчує. І це вже треті гілочки від другого квітування. Я залишила, щоб побачити, проекспериментувати якраз третє відгалудження, яка буде кількість квіток і які вони будуть за розміром, щоб собі знати і вам показати. Ну, тут результат на обличчя. Адже у першого домашнього квітування мого другого дубля пробудилась брунечка, і вона дала ось таку красиву гроноподібну каскадну гілочку на 8 бутончиків. Для тих, хто не знає, я ще раз наголошу, що розмір квіточки Арт Нуво метеличка 10 см.
Вони дуже величезні, дуже ефектні, вражаючі. Зазвичай мутація метеличок дає менші в розмірі квіточки, ніж стандарти, але це не так в даній ситуації. І це ж мене так полонило. Слава Богу, що зараз цю мутацію можна придбати якраз по нормальній доступній ціні. Моя Арт Нуво метеличок завжди квітла метеликами, як і в більшості із вас, і ніколи мені нічогісінько не чудила. Проте цього разу сталося зовсім по-іншому. Адже неочікувано остання квіточка у першому домашньому квітуванні у того дубля в мене ось така розквітла, простенька, стандартна. Вона також по-своєму дуже шикарна, крупноквіткова, ефектна. І без мутацій виглядає дуже-дуже круто. Проте, звикнувши, <laughs> що постійно у мене Арт Нуво квітне метеликами, я трішечки здивувалась. Ось перед вами два моїх красеня Арт Нуво. Зліва каскадний дубль, справа якраз третє квітування, біднесеньке, моєї першої красуні. Одразу хочу наголосити, що ось каскадна гілочка, перше квітування від брунечки дуже ефектне. А ось уже ця розкарячка, третє квітування абсолютно не є ефектним. Тому квітувати, коли пробудила брунечку, відквітувала, потім знов пробудила брунечку, у третьому варіанті я не буду давати. Бідненько виглядає, не моє. Можливо, колись ще дам шанс для експерименту, коли буде дуже шикарна коренева і листова. Ну от полюбляю я крупноквіткові каскади. Оце якраз для моєї душі, для мого серденька. Такий ефект якийсь потіхи, розради, краси. А ви звернули увагу, що по формі квіти різні, хоч і сорт однаковий? Бачите, яка форма метеличка у моєї першої кралечки, та що справа, і у дубля, що зліва, абсолютно різні. Якось так оберемком стоять, краса неземна. А ще ж я маю третю красуню. Маю триліпса Арт Нуво, проте уже у другому варіанті квітування Арт Нуво, а саме у темному. Ця також мені вичудила. Квітував постійно мені красивезний, крупноквітковий триліпс, шикарний, з напіврозкритою формою.
Дуже ефектний та вражаючий вживу. Раз квітував, два квітував, а потім думаю, ну, постійно хоче дорощувати. Давайте поглянемо, скільки ж квіточок він може доростити. І дала я йому цю можливість. І дуже здивувалась. Я ж гадала, що там буде, ну, максимум квіточки 3. А він ось так дав, та й 5 одразу доростив. А от уявіть, 5 крупноквіткових, дуже здоровезних дзвоників. Дуже ефектно виглядає, та ще й збоку, ось тут мені знову ж таки брунечку пробудив. Ось таке тоненьке, дрібненьке, а я вам потім покажу, <laughs> яка краса буде. Ох і сорт, ох і потенціал. Можливо, хтось ще вагається, не вагайтесь, бо я ж вам показую, краса неземна, повірте. Отже, доростив він одразу 5 бутончиків і, знаєте, якось в один день почав одразу засушувати попередні квітування. Зверніть увагу на його бутони, також форма неймовірно красивезна, забарвлення венозне, а-ля зебра. Тут я сиділа, думала, чи на дугу його ще брати, чи не брати. Ну, гадаю, не буду брати, подивлюсь, що вийде. А вийшло ось таке. Я вже вам якось показувала <laughs> це чудо. Напівтриліпс, напівметелик. І так на кожній квітці. Що доростив, то доростив. Проте, чесно кажучи, певне, він дуже добряче мене зрозумів і охарактеризував мій стан. Бо саме ось таке робиться в мене зараз в душі. І я вперше на ось таке, навіть не знаю, як його характеризувати, <laughs> не образилась. Мені, як людині з художньою освітою, навіть дуже сподобалось. Адже ось ці шалені форми пелюсток в різні сторони повністю передають емоційність. Це такий рух у поєднанні із пристрасними натяками кольору, подекуди з графікою. Шалена, божевільна, проте незламна квітка, яка наперекір усім і усьому щось хоче доказати і показує. От іншому сортові я б не пробачила, чесно, обрізала б. А тут якось так все складається.
А ще ж вживу такий величний дуже сорт. Розмір квітки вражаючий. Не знаю, як там буде далі, можливо, ще колись він так мені буде квітувати, і в мене будуть абсолютно інші емоції, то я й відріжу. Але наразі, видно, стан в мене такий, і мені, знаєте, комфортно. Для вас показую, щоб ви лише зробили висновки. Можливо, ви не зможете з таким змиритись, але будете знати, що очікувати. Може бути і такий варіант квітування. Ой, крутий триліпс. Ніяк не можу вгамуватись з розміром, бо дуже-дуже величезний, а камера не передає. Не знаю, як вам показати, розказати, повірте. А ось ця гілочка, ось той, пам'ятаєте, такий худенький, тоненький, дорощений квітконосик. Тут я також вже, <laughs> побачивши ось цей божевільний стан дорощеної гілочки, очікувала таку ж самісіньку картинку. Але як я була приємно вражена та здивована, коли ось цих 4 дорощених бутончика із дорощеної брунечки саме так, як потрібно. Знаєте, орхідеї – це магія. Я вам завжди казала, кажу й казати буду. Магічні квіти. У них свій характер. Причому сорт може бути один і той же ж самісінький, а ось характер квітів, як в людей, різний. Чи вони нас так відчувають? Чи навпаки показують нам свій характер, роблять нам нерви? Я не знаю, як там насправді, але доля правди в цьому все ж таки є. Дуже хочу вам показати і звернути вашу увагу ще ось на такий факт. Не дуже приємний, але обов'язково мусите про це знати, хто не має Арт Нуво. Від важкості квітів, бачите, все ж таки переламується квітконосик, адже він тонесенький, а квітки гігантські, важкезні. Тому, підв'язуючи їх до тієї чи іншої опори, все ж таки час від часу потрібно інколи поглядати, бо може бути ось такий неприємний, неочікуваний сюрприз.
Деякі мої крупноквіткові красуні постійно мені так роблять, тому я вже цього не боюсь. Відразу побачивши таке, щоб відновити сокорух, інколи дихаючим пластирем перемотую, а потім підв'язую, фіксую, щоб ніде вже квіточка не рухалась, верніш та гілочка квітконосика. Проте вона і в іншому місті може так, знову ж таки, <laughs> вичворити. Тут вже я свою красуночку підв'язала, але, як бачите, вже квіточки в різні сторони, ніяк гарно не сформуєш їх ані каскадом, ані шапочкою. Але вже ж як є. Прикипіла я до цього сорту у його у всіх варіантах мутації. Якось моє, знаєте, я така щаслива, що по бюджетній ціні можна придбати якраз варіанти квітування у різних мутаціях Арт Нуво. І нехай там кажуть, що він знецінений, а для мене він шедевральний. Мій рідненький, який уміє якраз виражати мій внутрішній стан. І якщо взагалі бути відвертою, саме до Арт Нуво я не розуміла форму триліпса. От не розуміла я його. По-перше, я ніколи не мала його в домашньому, щоб на власні очі побачити та зрозуміти, чи це моє, чи не моє. Бачила лише на відео, а також на фото інших орхолюбів, але це зовсім інше. Лишень побачивши вживу мутацію Триліпс в домашньому квітуванні, я її зрозуміла і зацінила. Можливо, ви ще також вагаєтесь і не знаєте, чи потрібен вам Арт Нуво в мутації. Не вагайтесь, ось яка вам трапиться по бюджетній ціні, обов'язково беріть. Постійно квітують, нарощують гарно кореневу, нарощують листову. Інколи зустрічаються в магазинах з поганою кореневою, але нічого страшного, наросте. Головне, не висмикуйте з горшечка і майте терпіння, а також навчіться розуміти свої орхідеї. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!